Це квест-бокс, по-перше, для двох, по-друге, для закоханих, по-третє, для тих, хто любить загадки, любить одне одного, любить пробувати щось нове, любить якісь нестандартні побачення, любить говорити одне з одним, хоче пізнавати одне одного. І загалом для тих, хто любить квести і має свого романтичного партнера, з яким хоче цікаво провести час. Всього тут є сім завдань, вони всі різнопланові, кожен з них символізує певний елемент стосунків, які ви формуєте разом, і кожен з них приносить якийсь новий досвід, тобто вони не тільки як логічні, як якась загадка, головоломка, хоча тут також є головоломка, але кожне завдання різностороннє, тобто вони не будуть просто типу така головоломка і сяка головоломка, і вони типу всі разом. Ні. Тут кожне завдання, воно відрізняється, воно має якийсь певний свій сенс, і воно приносить якийсь новий досвід. Наприклад, якщо ми говоримо про шрифт Брайля або про завдання з музичними інструментами, як от калімба чи глюкофон. Ну, це таке поєднання чогось нового, дослідити, спробувати разом зі своєю коханою людиною, тому що новий досвід, спогади, які ви формуєте, особливо коли це було вперше, ви щось з ним спробували, то це надзвичайно такий цінний спогад, який дійсно запам'ятовується. Не так, коли ви пробуєте сотий раз, ви вже знаєте, що це. Це трошечки інакше, все-таки перший раз він особливий. І поєднання того, що ви разом розгадуєте ці загадки, разом проходите цю романтичну подорож, пізнаєте одне одного і в фіналі розкриєте секрети кохання.